Всім привіт із села. На листях у мене появилися жовті п'ятна, почав лист жовтіти на винограді. Ознаки хлороза майже по всьому. Навіть ось зараз фокусується, молоді листочки і ті хворіють. У нас дуже часто зараз йдуть дожді. Я так розумію, йому нехватка желіза йде. Так як почитав, подивився дуже багато. Зараз будемо обробляти його. Обробляти я буду хелатином заліза, оприскування по листу. Тут його 50 мл, він в рідкому стані. Розводиться на 10 літрів води. Зараз буду розводити і приступимо до оприскування. Ну і що, приступаємо до обробки. Ось так, вроді все обробили, кожен листочок. Будемо тепер чекати на результат. Зараз піду там пару кущів малини оброблю. Зараз вам і покажу заодно. Ну ось деякі є трошки. Зараз обробимо. Ось так. Всім дякую за перегляд.